Ми знову включаємося під час матчу вже наступної чвертьфінальної пари, наступного матчу чвертьфінальної стадії, наступної чвертьфінальної зустрічі. І щойно Олексій Бакалярик, буквально там якихось секунд не вистачило нам для того, щоб побачити цей гольовий удар. Олексій Бакалярик зрівняв рахунок у поєдинку проти Епіцентру. Це вже третій чвертьфінал. За рахунку один нуль на користь Епіцентру. Завершився перший тайм з рахунком один нуль. І ось якраз зараз відновив інтригу Бакалярик. Бакалярик колишній гравець Меркурія теж футзального першої ліги. Ось він зараз встигає, Бакалярик, і м'яч йде за лінію. Урожай буде вводити його в гру. Олександр Тодорович робить, колишній гравець Буковини. Ну, побачимо, як, як воно буде витримати тиск холоду у цьому поєдинку. Попередньому той майже цілий другий тайм, який вдалося відзняти у поєдинку Вікторія Волока два. Він завершився рахунком три один, нагадаю, на користь Вікторії. Попередній чвертьфінальний поєдинок також там настільки холодно було, що важко було вже е, і, і, ну, в руки, і, як кажуть, до мізків там <laughs> пробивав цей холодний вітер, що Хандій зараз Денис лежить на газоні. Так ось попередньому поєдинку якраз Андрій Савчук, який зараз міняється, я його там <laughs> називав замість, переплутавши зверху з Сергієм Скрипкарем в складі Волоки. Так, перепрошую, кажуть, ну і заодно ще й Василя Томащука назвав Чайковським, це вітання Ігорю Чайковському називається, нашому гравцю Луганської Зорі, чернівецькому гравцю Луганської Зорі. Хоча це я теж обмовився через те, що прізвисько Василя Томащука Чайка, йому кажуть у футболі. Андрій Беженар повертає на Хандія. Хандій грає знову з Беженарем. Андрій Беженар один з найсильніших футболістів в аматорському футболі Буковини.
Ну, загадка для всіх, чому він все-таки не заграв на вищому рівні. І Біблюк, Василь Біблюк, голкіпер, ну, там, якщо не помиляюся, визнавався він кращим голкіпером чемпіонату Кіцманщини. Дуже сильний воротар, який, ну, там на майстрівському рівні не грає, але не грав. На цьому аматорському рівні він часом просто дива. Кажуть, і здається, зараз не вдалося. Здається, Віктор Ващук. Це після тривалої паузи він з'явився у нас, скажімо так, в епіцентрі уваги. А колись він грав за команду Ч Т І в часи, коли вона доволі помітну роль, ну, разом з Янчиком, з що там підштовхували, підштовхували якраз Бакалярика. Ну і тут ось обікрали знову в центрі. Діденко там рішуче йшов на цей м'яч, двадцять другий номер команди «Епіцентр» Жінова. Ну, просто «Епіцентр» будемо називати, так буде зрозуміліше. І якраз Діденко зараз буде теж колишній гравець Буковина, встиг він пограти теж за Буковину трішечки. Сандер. А тут ось, вау, який епізод, який епізод зараз. І, ну, Біблюк там не знаю, чи зачепив, чи ні м'яча, але м'яч влучив у поперечину. Уху-ху, зараз грубувато так відштовхнув суперника. Хто це був? Аркушин, здається. Хоча ні, не Аркушин. Ось Андрій Савчук, якого я там називав помилково в попередньому поєдинку у складі Волоки. Насправді це був Скрипкар Сергій. Ще раз перепрошую за те, що під тиском холоду і, від, і через відсутність поруч, ну, в руках мається на увазі протоколу матчу. Та і зараз теж немає, тому даруйте, що десь когось, може, теж переплутаю. <laughs> І знову Біблюк на місці. М'яч летів у лівий верхній кут воріт. Буде кутовий зараз. Ну, непогана точка для зйомки. Єдине, що що якраз місце, звідки виконував кутовий, не видно за, за дерево, так не чітко видно. Але Василь Савчук, три Савчуки грають в складі «Епіцентра». Василь Савчук і за м'ячем, Андрій Андрій Савчук, тринадцятий номер, ближче до нас зараз. І Бережана вже дуже ефектно зіграв, і залишається м'яч у центра. І Віталій Савчук, який і зараз під шостим номером там біля воріт Урожая. Беженар. Беженар віддає передачу якраз на Віталія Савчука. Зараз три, троє Савчуків одразу на майданчику в складі Епіцентру. Пробиває вище Василь Савчук, Бежанар і Савчуки називається. Ну і тут е, е, Храпко, Ростислав Храпко. Теж він встиг пограти і за Меркурій трішки. Е, Ростислав Храпко, якого, ну, наприклад, я відкрив для себе, скажімо так, то е, під час е, турніру «Чотири регіони для Європи» дві тисячі п'ятого року, якщо не помиляюся, тоді вперше наша команда на турнір проводиться юнацький футбольний, е, чотири області з різних країн: Україна, Румунія, Німеччина, Франція. І ось тоді Чернівці вперше приймали в рамках черзі, яка відбувається в різних країнах цей турнір, і вперше приймали Чернівці, і вперше перемогли тоді вдома. І, якщо я не помиляюся, тоді в складі чернівецької команди на воротах стояв якраз Ростислав Храпко. Ну, це так, знову ж таки, даруйте, якщо є якісь неточності. Олександру передачу Віталія Савчука якраз розіграли. Ось, а ось і Аркушин. Аркушин зміщується, може пробити. Ну, тут ось Андрій Беженар порушив правило. Звідси можна і пробити і по воротах. Непогана точка для удару. Василь Грушкевич і Василь Фурман цю зустріч судять. І побачимо, що зробить. Пробиває Тодорович у стінку. І повертає Біблюку. Біблюк може віддати довгу передачу і точну. Храпко заволодів м'ячем. Храпко віддає на Бежанаря. Залишається Бежанар з Савчуками на майданчику. І так підсвідомо десь там під, потягнувся ближче до центру поля і Храпко. Ну, точніше як, до, до середини своєї половини майданчика, скажімо так. Е- Андрій Савчук і пробиває у Тодоровича. І буде ще один кутовий у цій зустрічі.
Рахунок, якщо, звісно, що знову ж таки, якщо він не, не змінився до того часу, до, за той час, поки я піднявся з майданчика сюди на, на стадіон Буковина безпосередньо над майданчиком, якщо не змінився, то тоді рахунок один один. І це означає, що якщо так завершиться ігровий час, то буде після матчеві пенальті. Хоча все говорити ще рано. Ось е, е, Урожай свої там плани вибудовує. Е, а звісно, що е, більш незадоволеним, скажімо так, розвитком подій на майданчику зараз є представники Епіцентра. Епіцентр – це команда, яка претендує на перемогу у цьому турнірі. Вони виграли бізнес-лігу перед цим. Ось Хандій щось підказує Бежанарю. До речі, в бізнес-лізі Андрій Бежанар грав за Машзавод. І в фіналі якраз тоді, ну як у фіналі, <laughs> не було фіналу. Це мрія була така, щоб вони зіграли додатковий матч золотий, тому що тоді за додатковими показниками переможцями стали якраз, точніше, Машзаводи виграли лігу, перепрошую, ну ось, <laughs> чи то холод так діє, чи що Машзавод виграв лігу, і Бежанар якраз грав у складі Машзаводу, вони в заключному поєдинку там забили стільки голів, скільки треба було. Епіцентр пропонував, пропонував зіграти золотий матч. <clears throat> Тоді ця ідея сприймалася доволі позитивно у футбольних колах, але так і не відбувся той золотий матч, ну, не було передбачено його в регламенті, хоча ми знаємо, бувають ситуації, коли е, зміни в регламент вносяться і буває під час е, самих змагань, навіть так пригадується з таких більш для нас е, неприємних змін. Це коли Буковина виступала в першій лізі з середини дев'яностих років, коли вилетіла з вищої і мала намір, ну, повернутися, і, і починала, якби стандартно мало би виходити дві команди до вищої ліги, а потім змінили регламент і Залишався у класі, і це була боротьба нашої Буковини з Полтавською Ворсклою, і тоді Ворскла виграла першу лігу і піднялася до вищого дивізіону, де досі виступає, але наша команда, а хто знає, можливо, там якби тоді повернулася, може і класно зараз пробивав Бакалярик, Храпко там контролював, але м'яч пролетів повз ворота. Ну, ось, можливо, тоді, як кажуть, Буковина могла закріпитися в вищому дивізіоні і, можливо, зовсім інакше пішов би розвиток футболу. Це так, припущення. Хандій, Хандій, його Аркушин там е, пресингував. Діденко, Діденко, Діденко зміщується, віддавав він пас. Тодорович, Тодорович класно обіграв, але тут Діденко підстрахував партнера. І ось Бакалярик. Зараз Тодорович! Бакалярик, можливо, погладив трішки м'яч по дорозі до воріт. Але не встиг він ні прикластися, ні підправити його у сітку. Ух! Який удар від Віталія Савчука. І Біблюк знову на місці з нижнього кута зняв цей м'яч, відправив на, на кутовий. Біблюк. Тодорович. Тодорович дає передачу вперед в лінію атаки. І ось знову Тодорович перехоплює, але м'яч відскакує до половину епіцентру, де його підхопив Віталій Савчук. Хандій, Денис Хандій віддає на Савчука, і Савчук як класно зіграв зараз Савчук, і як класно грає Василь Біблюк, рятуючи свою команду в цьому епізоді від е, пропущеного м'яча. Бежанар, Бежанар. Зміщується Бежанар і е, класно грає все-таки, не, не даремно його називають одним. Називали довгий час одним з найперспективних е, буковинських футболістів, а тепер вже ну, не знаю, як говорити про перспективи. Досі, досі він так і не засвітився в команді майстрів чомусь. Аркушин, Аркушин чи то пробивав, чи то віддавав пас туди, але принаймні не дійшов до адресата цей пас, якщо це був пас, ну як удар теж не відбувся. Аркушин.
Відштовхували тут Бакалярика. Олексій Бакалярик залишив, що все-таки він виконує. Розіграє швидше, хоча може, може і пробити Олександр Тодорович з цієї позиції. Тодорович володіє теж потужним ударом, може він підкластися, пробиває, але тут Бакалярик був готовий навіть відреагувати на, ну, скористатися, скажімо так, як пасом, а не цим ударом. Хандій, Хандій на Беженаря. Знову Хандій з м'ячем. Беженар ось так дуже класно вміє відірватися від... І Хандій, Хандій, Хандій. Пробиває Андрій Савчук, отримавши передачу від Хандія. Ну і тут Тодорович, Тодорович зберігає м'яч. Там Ващук, Ващук зберіг м'яч за свої команди. Пушин на Тодоровича. Тодорович віддає на Ващука не точно. І Храпко так допомагає партнерам. Зараз Віталій Савчук з м'ячем, поруч з ним Андрій Беженар, праворуч Андрій Савчук і тут Денис Хандій. <laughs> Беженар відганяє Хандія від себе. От і як, як він так непогано відкрився там Хандій, але вдалося зараз відбитися Урожаю. Ну, напевно, можна так сказати, що е, пішли в глуху оборону, відійшли в глуху оборону. Пробив сильно Беженар, але так залишилось за кадром. Біблюк прийняв на себе цей удар голкіпер. І зараз що тут порушення було. А в цей час і свисток фінальний. Отже, тут буде серія пенальті. А, тут, а це означає, що ще, напевно, більшу роль може відіграти хтось із голкіперів у тому, як завершиться, хто пройде у півфінал з цієї пари.